Слава Україні, друзі! Тримаємось, віримо в Зе Ес У, допомагаємо Зе Ес У і все буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, вітаю! Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик, а це автоматично означає, що вам зараз буде смачно. Хто ще не підписався, обов'язково це зробіть, адже в мене на каналі кожен для себе знайде той рецепт, який він шукає. І сьогодні, власне, один з таких рецептів. Я продовжую готувати лінію страв з кабачка, адже зараз самий розпал, і сьогодні пропоную приготувати дуже цікавий і нереально ароматний рецепт кабачків у сметані. Я більш ніж переконана, що більшість із вас ще не пробували готувати за таким рецептом, але необхідно це виправляти якомога скоріше. Відваріть ще молодої картопельки та разом з цими кабачками м-м, вам буде смачно. Ну а зараз я пропоную починати приготування.
Друзі, і повірте, цей рецепт дійсно гідний вашої уваги. Це дуже смачно, незвично, тому якщо не куштували, це потрібно неодмінно приготувати і скуштувати. Тим паче для його приготування необхідні такі простенькі інгредієнти зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу або шукайте в описі під цим відео. Там завжди все детально є і на декількох мовах. Отже, починаємо ми з кабачків. У мене один великий, сімсот грамів, я його промила і нарізаю ось так на півкільця, приблизно десь п'ять-сім міліметрів товщиною. Відправляю їх поки в миску. І другу частину також. Все. Майже все готово. Далі беру пательню і на все про все, друзі, в мене пішла лише столова ложка рослинної олії. Беру оливкову і будемо обсмажувати наші кабачки десь по хвилинки півтори на великому вогні з кожного боку. Ось так смажимо, не відходимо, щоб нічого не згоріло. Дуже легко перевертаємо. Вони не просотуються великою кількістю олії, все добре просмажуться. І поки висипаю їх на тарілку і так е, обсмажую в декілька підходів. Можна це робити, звісно, паралельно на двох пательнях, як забажаєте. Все, кабачки готові. Ось так вони виглядають аль-денте. Не до кінця проготовлені. Лишаємо кабачки в спокої, а тим часом займемось іншими інгредієнтами. А конкретніше беремо дві ось такі величезні цибульки і нарізаємо їх на півкільця також. Остання олія, що залишилась, відправляємо на пательню і ставимо, будемо обсмажити на повільному вогні десять хвилинок, а тим часом наріжемо томати також півкільцями. Не забуваємо помішувати цибулю, щоб нічого не пригоріло. Ось так, через десять хвилинок додаємо до цибульки томати і смажимо ще все разом, повільний вогонь, п'ятнадцять хвилинок.
А тим часом приготуємо заливку або соус. Для, за основу беремо сметана, в мене сьогодні двадцять відсотків. Далі додаємо туди всі спеції, в мене це просто сіль, перець за смаком, і додаємо трішечки, розмішали гарнесенько, і все чекає свого часу. Тим часом томати і цибулька посмажились разом, додаємо туди обсмажені раніше кабачки, перемішуємо і відразу ж додаємо сметанну заливку, ще раз перемішали і тушкуємо все разом, середній вогонь п'ятнадцять хвилинок. А далі натираємо туди свіжий часничок, перемішали, і в мене сьогодні із зелені це зелена цибулька з грядки, перемішали і дві-три хвилинки, і все готово, можемо смакувати. І погляньте, друзі, як це соковито і аромати просто на всю кухню, тому готуйте обов'язково. І я вам дякую, що готували знову разом зі мною. Підписуйтесь обов'язково, залишайтесь, тому що рецепти тут виходять регулярно і всі вони дуже смачні та доступні. Ставте вподобайки обов'язково і напишіть, чи вам сподобалось.